В рамках чемпіонату світу відбулась чоловіча індивідуальна гонка. Переможцем сьогодні став Йоханнес Бьо, для якого це друге особисте золото у Нове Место. Таким чином, норвежець, який показав найкращу швидкість, захищає свій минулорічний титул. Першу особисту медаль цього чемпіонату, а саме срібло, здобуває Тар'єй Бьо. І бронзовим призером стає Бенедикт Долль. Для німця це поки що єдина медаль на цьому чемпіонаті. Усі призери мали по одній штрафній хвилині у пасиві. У квіткову церемонію потрапили Андрейс Расторгуєвс, Емільєн Жаклен та Кантен Фійон Має. Найкращим серед українців став Антон Дудченко, 29 місце з двома штрафними хвилинами. Артем Прима 62-й з чотирма хибами, Тарас Лисюк 73-й і 76-м фінішував Денис Насико.